Ось дивіться, відводочок був зроблений. Навіть не треба бути пасічником, по білочці, по стану самих рамках зверху вже можна зрозуміти, що тут все добре, матка облетілась, плідна. Що ми робимо? Ми просто беремо, вставляємо, ось дивіться, ще й медок піднесли. Це признак того, що тут все добре в цій сім'ї. Вощинку будують і ось є яєчка. Якщо вам видно, є яєчка. Все, матка тут плідна, облетілася. Що ми робимо? Ми робимо, зараз я в розріз, дивіться, як я роблю. В розріз ми ставимо нашу любиму, улюблену вощину дубовик. Красиво. Дивіться, як воно все це робиться. Ось. Все. Оце і все. Матка молода, матка плідна, шестирамочник готовий до ну, не до зимівлі, а взагалі готовий. Заселений, зроблений. Діло в тому, що він ще за літо ще набере силу, дуже-дуже потужну для того, щоб перезимувати, ще й нанесе собі меду. Оце якось так все відбувається шестирамковими вуликами. І все. Заселить, дать маточник, провірити, чи матка вже сіє, розширити вощиною дубовик і все, і відпочивати до наступного сезону. Весною продали пакет, знову заселили дві рамки розплоду, маточник, вощина і відпочиваємо. І отак по кругу. Супер класна технологія заробітку грошей.